Як часто ви користуєтесь розширеннями для Google Chrome? Не часто? А даремно. Сьогодні у випуску ми поговоримо про розширення для Google Chrome, які ти точно захочеш встановити. Бо вони полегшать тобі життя та зекономлять купу часу. Тому що розширення Google Chrome можуть робити все – від повної реорганізації заваленої скриньки до фільтрації веб-сайтів із вмістом для дорослих.
Wow. That's amazing.
Поставте лайк під відео і дзвіночок, щоб більше не пропускати наші відео. Я не люблю писати багато, мені зручніше пояснити, що я хочу голосом, але не скрізь можна надіслати голосові. Voice in – круте рішення. Просто тицнув кнопочку, наговорив, що хотів, і розширення перетворить твій голос в текст. Інста, Facebook, Google, пошта – тисячі сайтів, де можна його юзати. Розширення використовується 50 мовами та на понад 10 тисяч веб-сайтах. Go Full Page – це один із найпопулярніших інструментів для створення знімків екрану серед користувачів Chrome. Повноцінний інструмент, який дозволяє робити знімки сторінки або певного розділу на сторінці. Отриманий знімок екрана можна зберегти як файл, зображення або як PDF-файл. Ви можете налаштувати спосіб збереження, і Go Full Page дозволяє зберегти його на комп'ютері, попередньо переглянувши. Часто губити паролі? Є рішення lastpass. Багато хто з вас погодиться, що керування великою кількістю паролів може бути кошмаром, а використання одного і того ж пароля для кожного онлайн-облікового запису може бути ризикованим.
It's a fucking nightmare world.
Розширення Chrome від lastpass стане вашим незамінним помічником. Онлайн-менеджер паролів і заповнювач форм, який простий у використанні, досить безпечний, і вам потрібно буде запам'ятати лише один мастер-пароль. LastPass – це простий інструмент управління паролями. Одна із чудових особливостей полягає в тому, що всі ваші конфіденційні дані зашифровуються локально на вашому комп'ютері, і перш ніж вони будуть передані до вашого облікового запису, а це досить безпечно. Крім того, якщо ви використовуєте інше програмне забезпечення для управління паролями, наприклад, 1Password, Password Safe, KeePass або інші, або вбудований менеджер паролів Firefox, у вас також є можливість імпортувати всі свої паролі в LastPass. LastPass також є кросплатформним і підтримується в Chrome, Firefox, Internet Explorer та Safari. ChatGnenie – дуже зручне розширення, яке дозволяє підключити chatgpt. Ну куди ж без нього? Безпосередньо до вашого браузера, щоб ви могли швидко спілкуватися зі своїм асистентом, отримувати миттєві відповіді на запитання та не шукати кожного разу сайт. Для швидкого доступу до чату GPT варто натиснути піктограму на панелі інструментів. Там з'явиться спливаюче вікно, і ви зможете почати розмову з чатом GPT. А ще отримуйте відповіді на сторінках результатів пошуку в популярних пошукових системах, таких як Google, Yahoo, Bing, DuckDuckGo тощо. Друзі, напишіть нам в коментарях, як часто наразі ви використовуєте chatgpt, чи, можливо, ви про нього вже забули. А ми рухаємось далі. Google Keep – це плагін позиціонується як найбільш затребуваний для створення заміток, записів і коментарів для ресурсів. Знайшли цікаву веб-сторінку, зображення або цитату і хочете зберегти їх? Спробуйте розширення Google Keep для Chrome.
Легко зберігати потрібну вам інформацію в Keep і синхронізувати на всіх своїх пристроях Android, iOS, Android Wear та й в інтернеті. Додавайте до них нотатки з мітками, щоб швидко впорядковувати інформацію, а потім можна було легко її знайти. Також ви можете залишатись на сторінці, на якій перебуваєте, і при цьому отримувати доступ до інших своїх нотаток, використовуючи попап. Розширення можна запустити як у спливаючому вікні, або розмістити його в окреме вікно, обравши відповідний значок на панелі інструментів. Grammarly – це круте рішення української компанії. За даними компанії, продуктом користується понад 30 мільйонів користувачів у всьому світі. Можете починати пишатися нашими талантами, а я поки розповім вам, чим додаток може бути корисним. Grammarly – рішення для допомоги в написанні текстів англійською мовою. Сервіс дозволяє створювати документи, писати електронні листи, повідомлення чи пости в соціальних мережах без помилок, пропонуючи не лише граматичні, орфографічні виправлення та корекцію пунктуації, а й стилістичні альтернативи заголовкам. Це такий собі AI-редактор для тебе. Підписуйтесь на наш канал, щоб залишатися в тренді та професійному потоці ринку. Не забувайте за лайк та шер серед друзів.